Друзі, всім привіт! Група А 18-го сезону ESL Pro League закінчилась, і ми дізналися 4 перші команди, які вийшли у плей-офф, та перших 4 лузерів, які покинули турнір. У плей-офф вийшли Vitality, Movistar Riders, Astralis та FURIA. Вилетіли ORKS, NIP, Grayhound та GamerLegion. Перед переглядом цього відео я попрошу вас підписатися на цей канал, мені лишилося всього кілька людей до 500 підписників. Дякую. Розпочнемо з Vitality, які не програли жодної мапи та потрапили відразу у чвертьфінал турніру. Команда просто знищила всіх суперників, а найближчою для них мапою стала Overpass проти Movistar Riders, де іспанці взяли всього 10 раундів. Загалом Vitality зіграли по дві Mirage та Nuke і по одній Inferno та Overpass. Команда лише четверта за успішністю у перших дуелях, всього 51,4%. Але через це вони мали більше шансів у раундах 4 на 5, де у них аж 50,7% виграшів. Це дуже багато. Індивідуально виділився Спінкс, який з рейтингом 1.49 став найкращим гравцем групи. Цей турнір став другим найкращим для ізраїльтянина після відкритої кваліфікації до major у 2020 році, де він зіграв всього дві мапи. Крім того, він зіграв свої найкращі Nuke та Міраж у кар'єрі. Звично сильну подію провів ZywOo, його рейтинг склав 1.37. Vitality не стикалися з якимись серйозними суперниками, єдині учасники плей-офф, з якими вони зіграли, це Movistar, тому їхня домінація є досить очікуваною. Чекаємо кінця вересня, щоб побачити рівень Vitality проти сильніших команд. Умовне друге місце групи А посіли Movistar Riders. Мало хто очікував від команди навіть боротьби за плей-офф, але вони змогли показати свій рівень і залетіти відразу в 1/8. На своєму шляху команда здолала Фурію та GamerLegion і поступилася Vitality у матчі, який мало що вирішував. Movistar Riders зіграли дві Overpass та по одній Inferno, Nuke, Anubis та Ancient, з яких вони програли тільки Overpass та Inferno у матчі проти Vitality. У іспанців спостерігаються певні проблеми з реалізацією раундів 5 на 4, всього 65,9%, що є найгіршим результатом групи. З іншого боку, вони другі після Vitality у раундах 4 на 5. Останній матч добряче зіпсував команді індивідуальні показники, але це не завадить сказати, що новачки непогано влились в колектив і грають як мінімум не гірше, ніж їхні попередники. Адамс, для якого це взагалі перший турнір такого рівня, зіграв на рейтинг 1.00, але чудово виступив проти FURIA і дуже добре виглядав проти GamerLegion. Трохи бракувало Мартінеса, снайпер зіграв свій найгірший LAN-турнір за Movistar. Сподіваюся, що результат на EPL був не просто вдалим збігом обставин, а початком чогось кращого для іспанського колективу.
Astralis шокували мене беззубою поразкою від беззубих NIP. На щастя, далі данці зібралися докупи і довели, що перший матч був скоріше випадковістю, ніж закономірністю. Далі Astralis виграли 6 мап поспіль і спокійно вийшли у плей-офф. Щоправда, тепер данці муситимуть розпочинати цю стадію з першого етапу, 1/16. Команда зіграла по дві Inferno, Nuke та Overpass і по одній Vertigo та Ancient. Astralis лідирують за успішністю у перших дуелях 61% виграних. Величезний вклад у це зробили лідери колективу Blame та Device, які мають 80% та 60% перемог у перших дуелях відповідно. Також ці двоє шикарно виступили індивідуально. 1.46 у капітана, що поки є його другим найкращим LAN турніром, та 1.24 у снайпера. Astralis виглядають дуже впевнено, і я шкодую, що та поразка від NIP завадила статися матчу проти Vitality. Було б цікаво побачити мапу Overpass. FURIA грали жахливо, але їм пощастило, що у групі було багато гірших суперників, у яких немає KSCERATO. Бразильці зіграли по 3 Nuke та Overpass, по 2 Mirage та Vertigo і по одній Inferno та Ancient. При цьому важко оцінювати Vertigo та Ancient, які гралися проти жахливих Grayhound. Великі проблеми і на основних піках команди Nuke та Overpass, які були успішні всього по одному разу. На щастя для FURIA, KSCERATO відновився від хвороби і видав 9 шикарних мап з середнім рейтингом 1.38. Бразилець мало вмирав і багато вбивав, і виграв аж 5 клатчів і 65% перших дуелей. Команді часто бракувало Fallen, який намагався грати якомога пасивніше і просто робити снайперські вбивства, щоб максимально зосередитись на ролі капітана. Через це він ледве вийшов у рейтинг 1.00. Приємно також здивував Арт. Так, він місцями був надто агресивний і незграбний з другим АВП, але коли він таким не був. Головне, що рейтинг 1.11 став його найкращим міжнародним LAN-турніром за півтора року. GamerLegion знову були близькими до сенсації і знову провалилися. Команда виграла австралійців та NIP, і лише перемога над першими була більш-менш впевненою. GamerLegion зіграли 3 Ancient, по 2 Inferno, Overpass та Anubis і по одній Mirage та Vertigo. Індивідуально команда на дні. Найкращим гравцем знову став Ісик з рейтингом 0.95. Дико бракувало Ейкора, який зазвичай був наріжним каменем успіху колективу. Турнір з рейтингом 0.93 став одним з найгірших у його кар'єрі. Я досі думаю, що GamerLegion потрібно більше грати і приймати запрошення на всі онлайн-турніри найближчих місяців. Австралійці з Grayhound теж виглядали жахливо. Видно, що команда толком не готувалася і там суцільний хаос.
Колектив намагався грати дефолти, але все це виглядало як тактики за мем, без жодної підготовки до суперника. За 4 матчі вони зробили 4 різні піки. Загалом вони зіграли 3 Ancient, 2 Vertigo і по одній Mirage, Inferno, Nuke та Anubis. Черговий індивідуально провальний турнір провів Алістейр, який дуже багато мазав і виглядав дуже невпевнено. У снайпера аж 4 мапи з рейтингом 0-7 та нижче. NIP – це найбільший провал групи. Хоча після перемоги над Astralis так точно не здавалося. NIP зіграли по дві Mirage, Inferno, Nuke та Ancient і одну Overpass. Все добре тільки на Ancient, яку вони відтиснули у GamerLegion і навіть Astralis. Решта мап – це суцільний морок. NIP аж ніяк не готові до цього рівня. Знову непогано зіграв Хетрик, який настріляв рейтинг 1.07, попри це він не став найкращим гравцем команди. Несподівано непогану гру показав Рес, у якого останнім часом все було дуже не дуже. Рейтинг 1.08. Перспективи NIP виглядають примарно. Сподіваюся, що вони заявляться на більше турнірів, адже у цьому сезоні у них лишилися тільки фінали Blast та Roobet Cup 2023. ORKS очікувано посіли останню сходинку. Команда отримала LAN-досвід і навіть була близькою до перемоги над Grayhound, але віддала австралійцям камбек на десайдері Ancient. У ORKS є слот на ESL Challenger Лізі, тому ми ще зможемо їх побачити найближчим часом. Уже в середу розпочнеться наступна група 18-го сезону ESL Pro League, де гратимуть Heroic, ENCE та Монте. Впевнений, що це буде не менш цікаво і вже готую для вас нове відео. А на цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і любіть Counter-Strike.